Так, а тепер проговоримо, я би сказав, ізюмінку цього автомобіля, яку я для себе відкрив. Це е, середній розхід. Значить, е, це з практики, не там теорія, чи я десь там щось почитав і видумав. Ні, це власні мої, скажімо так, практичні дані. Перше, якщо ви їдете по місту е, і не розганяєтесь е, більше дев'яноста кілометрів на годину, без клімата середній розхід тринадцять з половиною — чотирнадцять кіловат. Якщо ви їдете з кліматом, це приблизно п'ятнадцять кіловат. Якщо ви їдете по трасі е, зі швидкістю до ста десяти кілометрів на годину і у вас вимкнений клімат, це буде п'ятнадцять з половиною — шістнадцять кіловат, а з увімкненим кліматом це буде вісімнадцять кіловат. І це, друзі, на секундочку, машина, яка має повний привід і має триста шість кінських сил з динамікою до сотні в п'ять там з половиною секунд. Ну, це, як на мене, неймовірні показники по енергоефективності. Ну, тобто, е, там є гольф, <laughs> мабуть, стільки має середній розхід, там, чи B M W i три. Ну, тобто, це феноменальний показник. От що-що, а дальнобійність, тобто машина прекрасно створена як для міста, так і для траси. Ви спокійно собі заряджаєте, їдете. Да, ну, ви не будете супершвидко їхати, але ви будете їхати далеко. Тому однозначно рекомендую Ioniq, прям, ну, мені дуже сподобався.